Ну а падіння диктатури Асада відкриває можливості для всього регіону Близького Сходу, але містить і ризики. Так, словами очільниці Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, можна підсумувати всі висловлювання світових лідерів щодо змін у Сирії.
Там уже призначили голову перехідного уряду. І вже до березня він має забезпечити перші парламентські і президентські вибори. Повстанці відкривають тюрми і випускають на волю бранців. Російський контингент тікає з Сирії, вивозять залишки техніки і намагаються врятувати свій особовий склад.
Ну а Ізраїль тим часом нищить військові об'єкти режиму Асада. Докладно про все це Леся Головіна.
Довга вервиця автомобілів на лівансько-сирійському кордоні. Після новини про падіння режиму Асада тисячі сирійських біженців повертаються додому. За даними ООН, за час громадянської війни за кордон втекли близько 8 мільйонів людей.
Наше щастя неможливо описати. Те, що відбулося в Дамаску, принесе користь всьому арабському світу, бо Дамаск – колиска арабів.
І в Дамаску вже наповну господарюють повстанці та місцеві жителі. З президентського палацу виносять меблі та коштовності. На столі Асада дві перуки, на підлозі сімейні фотоальбоми та портрети членів родини.
Роки несправедливості, утисків, бідності, відключень світла, відключень води. Можна продовжувати довго. І зараз, дякувати Богу, ми нарешті усунули Асада і його родину від правління.
Після повалення режиму повстанці запровадили комендантську годину. Всіх силовиків, які працювали на Асада, закликали прибути у свої військові частини і здати зброю. Із тюрем випустили арештантів. Ось одна із таких в'язниць – Седная. Це місце між собою називали людською бійнею. Там утримували 20 тисяч бранців, яких щодня катували і гвалтували. Нині сюди приходять родичі тих, хто зник за дверима асадівської тюрми.
Ми ніколи не думали, що доживемо до цієї миті. Ми думали, що нас стратять одного за одним.
Хто зараз керує Сирією, незрозуміло. Режим Асада повалили повстанці із різних угрупувань. Тобто опозиція не єдина. Прем'єр Сирії після втечі Асада заявив, що готовий передати владу.
Now, if you look at Damascus,
Якщо ви зараз подивитесь на те, що відбувається в Дамаску, ви побачите, що уряд, який призначив ще минулий сирійський режим, мирно передає повноваження опозиційним групам. У свою чергу, повстанці поки змогли організувати заходи безпеки та контролю над різними територіями, аби уникнути боїв, злочинів та мародерства.
На тлі падіння режиму Асада активізувався Ізраїль. Війська Цахал зайняли буферну зону між Голанськими висотами та Сирією. Прем'єр Беньямін Нетаньяху одразу приїхав на кордон і заявив, що режим сирійського диктатора впав завдяки ізраїльським ударам по Ірану та Хезболі, а попередні домовленості про припинення вогню із Сирією не діють.
Ця угода діяла останні 50 років, але сирійська армія залишила позиції. Тож ми дали наказ ізраїльській армії зайняти ці позиції, щоб гарантувати, що жодна ворожа сила не закріпиться безпосередньо біля кордонів Ізраїлю.
Літаки Цахал також знищили склади із сирійською зброєю, авіабази та ракетні сховища.
Наш єдиний інтерес – це безпека Ізраїлю та його громадян. Тому ми атакували системи стратегічної зброї, як, приміром, залишки хімічної зброї чи далекобійних ракет, щоб вони не потрапили до рук екстремістів.
Туреччина ще одна країна, яка виграла від падіння режиму Асада і наростила свій вплив у регіоні. Анкара підтримує повстанців, які воюють проти курдів, і хоче створити свою буферну зону на сирійському кордоні.
Туреччина не буде толерувати появу нових терористичних груп біля своїх кордонів.
І якщо Туреччина та Ізраїль від наступу у Сирії виграли, то Росія та Іран принизливо програли. Основні учасники так званої «вісі зла» показали, що не в змозі підтримати своїх партнерів. Іран не надав підтримку, бо виснажений ізраїльськими ударами, Росія, бо всі сили кинула на війну з Україною.
Режим Асада впав не лише завдяки силі опозиції. Це сталося і тому, що достатньої кількості російських військ там немає. Чому? Тому що вся боєздатна російська армія перебуває на території України. Від сили України залежить, чи сильна армія Росії. Бо якщо впаде Україна, Путін повернеться і в Сирію, щоб помститись, і в Африку, і в багато різних інших регіонів, які його цікавлять.
Падіння режиму Асада схвалюють і Штати, хоча Байден наголошує, зараз час невизначеності. У Вашингтоні остерігаються, що прихід до влади повстанців може сприяти посиленню тероризму в регіоні.
Цей режим знущався, катував і вбивав сотні тисяч невинних сирійців. Падіння режиму є фундаментальним актом справедливості. Це момент історичної можливості для багатостраждального народу Сирії побудувати краще майбутнє.
Наступ повстанців у Сирії почався менше 2 тижнів тому і наростав, як снігова лавина. Міста падали одне за одним. Армія Асада тікала. Росія почала швидко виводити своїх військових та рятувати залишки техніки. Єдине, в чому РФ таки допомогла, надала Асаду і його родині притулок. Башар Асад був при владі останні 24 роки. До того майже 30 років країною правив його батько Хафез, кривавий диктатор, який жорстоко придушував опозицію і влаштовував репресії. Цікаво, що Асада спершу сприймали як прогресивного лідера. Навчався і жив в Європі, за освітою офтальмолог. Його й досі поза очі називають лікарем. Він був наймолодшим президентом в історії країни. Перші роки його правління навіть називали «дамаською весною». Щоправда, тривала вона недовго. Щоб придушити демократичну опозицію, він взявся до кривавих чисток. 2011-го жорстоко придушив антиурядові протести. І відтоді Сирія поринула в громадянську війну. Загинули сотні тисяч людей.
Асад став небажаним на Заході, але його влада трималася на підтримці інших диктаторів і терористів – Ірану, Іраку, Росії, а також Хамасу та Хезболи. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Отже, сотні тисяч сирійців із падінням режиму Асада отримали змогу повернутися додому. У відкритому доступі є відео, зняте з дрона поблизу столиці країни Дамаска. Там велетенські затори із сотень автівок. Багато хто залишають машини на узбіччях і йдуть до сирійської столиці пішки.
А скільки тих, кого сирійська диктатура змусила шукати прихистку в Україні? Як вони реагують на останні події у своїй вітчизні? Історії кількох таких сирійців, які через Асада з Путіним втратили свій рідний дім, від них самих почула Ельвіна Сейтбулаєва.
Ось це моє рідне місто Хан-Шейхун. Тут була хімічна атака. Газ важкий. Хто сховався в підвали, помер.
І ця атака була справою рук росіян, а це пан Осама. На тій же мапі, на якій він останні 2 тижні відстежував пересування повстанців, показує розташування російських військових баз.
5-6 аеродромів для винищувачів різних. Поки вони дійшли до Дамаска, майже 20 аеродромів.
Осама Алмажм, лікар-ортопед, ставить на ноги і цивільних, і військових. Він давно живе в Україні. Вчитися в Київ приїхав ще до початку війни в Сирії. Вдома не був довгих 13 років. Ми зустрічаємося з ним у робочому кабінеті зранку через кілька годин після повідомлень про падіння режиму Асада.
Однозначно, це радість. Це велика радість.
А останні 11 днів Осама майже не спав. Зранку до ночі між прийомами пацієнтів не міг відірватися від новин.
Звісно, переживав. Це був останній шанс для країни. Якби цього разу не змогли і країна-агресор допомогла, то вже всі ми, вважайте, вже ніколи не повернулися. Ніколи. Зараз, якщо подивитися, всі міста заповнені, свято. Зараз замість сирени – музика. Асад пішов.
Вдома в Сирії в Осами мама, сестра і брат. Він не бачив їх дуже давно, але про їхнє життя у Сирії часів Асада добре знає.
Останнім часом ні електрики немає, ні води. Це не життя, це існування. І нічого не скажеш, що щось не подобається. Заберуть тебе. Так, щоб тобі сподобалось. У нас є пісні революційні, але якщо ти їх слухав, то тебе однозначно кинули б у в'язницю. Нині така пісня грає на центральній площі Дамаска. Вона про те, що Сирія вільна. Народ це зробив, але величезною ціною.
Високу ціну за свободу платить і земляк Осами Хасан. В Україні він теж вивчився на лікаря, працював стоматологом, одружився і хотів повернутися додому. Але в Сирії почалася війна. Будинок, де виріс Хасан, знищили російські солдати. Йому ледве вдалося врятувати батьків.
Наш родинний будинок і будинок, який я будував для своєї сім'ї, щоб повернутися туди назовсім, були знищені під нуль.
Наш дом семейный и дом, который я построил для своей семьи, чтобы поехать туда навсегда, рухнул с ракеты.
В них влучили російські ракети.
Там прямо дома.
Там видно, було знищене місто.
Там половина города уничтожена была.
А 2014-го росіяни почали знищувати українські міста. І тоді Хасан пішов добровольцем захищати свій другий дім. Зараз, з початку Великої війни, сирієць служить санітарним інструктором у ЗСУ.
Я тут живу, це частина мене.
Я тут живу.
Тут четверо моїх дітей.
Це частина меня.
Це обов'язок, і ти маєш його виконати хоча б трохи.
Мої діти, четверо дітей.
Я не вважаю себе чужинцем, я вважаю себе жителем цієї країни.
Я не считаю себе чужим.
Українців із сирійським корінням, таких як Хасан чи Осама, зараз в нашій країні більше тисячі, каже Зайдін Мухаммад Наїм, голова діаспори Сирії в Києві. Він кілька разів на день вітається зі своєю мамою, телефоном, але вже найближчим часом побачиться з нею наживо.
Зараз переговоримо і точно поїду до мами.
На це сирійці, розпорошені по світу, чекали 13 років і 7 місяців. Родина Асадів керувала Сирією півстоліття, та їхня диктатура розсипалася за 11 днів.
Неможливо жити в диктатурі більше ніж 55 років. Останній диктатор – це син колишнього диктатора Асада. Масштаб катастрофи в Сирії – це більше 8 мільйонів біженців по всьому світу. В 2014-му сирійці були за кілька кроків від того, аби прибрати диктатора. Але, як диктатор диктатору, його врятував Путін.
Тож зараз сирійці по всьому світу святкують перемогу і десятки тисяч повертаються назад, але не Хасан. Його другий дім – це Україна, і його війна зі спільним ворогом ще не закінчена.
Коли в Україні буде повна перемога над російськими орками, звільнимо Україну до останнього сантиметру, що в нас забрали, тоді будемо святкувати як тут, так і в Сирії.
Коли Україна буде повна перемога над фашистами, тоді будемо празднувати і тут.
Ельвіна Сидбулаєва, Максим Хлопотов, Олександр Петровський та Роман Гребельников. Ми Україна, марафон. Єдині новини.